Скоріше всього, цей випуск розділить аудиторію на декілька таборів. Одні будуть за, а інші проти. Але ті, хто хоче рухатись вперед, знайдуть в ньому дійсно корисну для себе інформацію або хоча б просто повірять в свої власні сили. І я вважаю, що це теж буде дуже хорошим результатом. Кожен з нас хоче мати гроші на свої власні потреби і розваги, а особливо ця тема набирає актуальності напередодні літніх канікул. А чи задумався хтось із вас, що підробіток у діджитал-маркетингу може стати ключем до успіху не лише для дорослих, а й для юнаків та дівчат? Завдяки інтернету кожен може заробляти гроші, не виходячи з дому. Про це ми чуємо звідусюди. Навіть студенти перших курсів чи школярі старших класів. Але як саме? Які професії діджитал-маркетингу для цього підходять найбільше всього? Всі ці питання я розгляну в цьому відео. Тож, поїхало. Поїхало. <laughs> Їхало, здибало. Тож, поїхали! А ви тим часом не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатись на канал, щоб не пропустити нові, не менш цікаві випуски. Всім привіт, я Віта, я маркетолог, і на своєму каналі я розповідаю все саме цікаве про маркетинг, про історії відомих брендів, про свої власні кейси, щоб всі, хто прагне збудувати міцний та успішний бізнес або просто гортають YouTube у пошуках чогось нового, мали у доступі корисну та цікаву інформацію. Нещодавно я зі своєю подругою розмірковувала на тему того, які варіанти підробітку ми мали в часи нашого юнацтва. І через призму більш ніж десятирічного досвіду маркетингу я порівняла їх з можливостями, які доступні сьогодні. В не такі, здавалось би, далекі нульові, коли ми були сповнені ентузіазмом підлітками, про інтернет більшість із нас знали лише маючи комп'ютерний клуб неподалік від дому. А для декого навіть така розкіш була недоступною. А серед можливих варіантів підробітку під час літніх канікул ми могли допомогти бабусям продавати яблука, мити автомобілі, а в більших містах були доступні такі варіанти, як роздача листівок, проведення опитувань під кіосками чи робота промоутером в супермаркеті від Кока-Кола. Але це вже, мені здається, взагалі була еліта. Та тим не менш, маючи бажання купити собі щось таке, на що важко було вмовити батьків, більшість із нас чудово справлялася із пошуком будь-якої можливості заробити власні гроші. Але час не стоїть на місці, тож сьогодні у підростаючого покоління інші вимоги до життя та зовсім інші можливості для заробітку. І я склала список різних задач, з якими доводиться працювати різним спеціалістам в діджитал-маркетингу, і виділила серед них ті, які б, наприклад, особисто я могла спокійно довірити підліткам. Цим випуском я в жодному разі не хочу применшити значення спеціалістів, які мають досвід, пройшли навчання. Це незамінні люди, яких я бажаю мати кожній команді, бо це справжній скарб. Але я хочу розповісти про реально корисні варіанти заробітку для підлітків, щоб допомогти їм не просто заробити власні гроші, а дати можливість освоїти сучасні професії чи взагалі навіть заснувати одразу свій невеличкий бізнес, якщо хтось особливо кмітливий. Мені здається, це непоганий план на літо, так? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу.
І я хочу одразу зробити величезний акцент на тому, що перш ніж запрошувати до команди юних спеціалістів, власники бізнесу та топ-менеджери мають створити всі належні умови, щоб інші колеги поводились етично, професійно, а в колективі були психологічно здорові умови для співпраці. Хоча насправді такі умови мають бути в принципі нормою в будь-якому колективі, незалежно від того, чи входять до їхнього складу юні спеціалісти. Звісно, будуть люди, які вважають, що підлітки не впораються, або скажуть, що от такі у нас потім спеціалісти на ринку. І я тут відповім прямо: необроблений алмаз теж важко відрізнити від звичайного каменя. А на ділі результат завжди залежить від чіткості та зрозумілості поставленого завдання, незалежно від віку чи досвіду колеги. І це золоте правило в будь-якій команді, і лише в такому випадку з завданням впораються на відмінно всі без винятку. Бо є правило: без Т З результат Х З. А запускаючи інколи до п'ятнадцяти брендів з нуля за рік і постійно працюючи з айтішниками, дизайнерами, ес ем емниками, таргетологами і ще низкою спеціалістів, я це все пройшла на практиці не один раз. Impossible is nothing, як стверджує слоган світового гіганта Adidas, відео про який є на моєму каналі. Тож давайте зараз ви перевірите, чи підписались ви на мій канал, і поставите вподобайку під цим відео, і перейдемо до суті. Які ж професії та навики можуть освоїти підлітки та заробити на них свої перші гроші, а може вже й не перші гроші. Відкриває мій особистий рейтинг вакансія помічника ес ем ем спеціаліста, бо в ній зібрана одразу ціла низка функцій, які можна делегувати зовсім юному помічнику. Створення контенту для соціальних мереж. Думаю, більшість юнаків та дівчат легко впораються зі створенням дописів по заданим темам, інколи навіть і візуальним контентом, фото, відео і так далі. Розробка календаря публікацій. Ваш колега юного віку може легко допомогти вам з цим питанням. Підтримка сторінок, відповідати на повідомлення чи коментарі від користувачів, моніторинг згадувань компаній в соціальних мережах. Це ті завдання, які, в принципі, можна довірити підліткам. Аналітика та підготовка звітності акаунтів – це саме те, що я б навіть радила делегувати юним хлопцям та дівчатам, оскільки збір показників про ефективність соціальних медіа та аналіз цих даних чудово розвиває апарат мислення. Я думаю, що кожен із батьків хотів би, щоб його дитина розвивала власне критичне мислення, могла аналізувати отриману інформацію, виявляти тенденції і на основі цього робити не лише певні висновки, а й будувати подальші стратегії. Це дуже корисно, особливо в сучасному житті, маючи такий активний вплив медіапростору. Наступний пункт – це аналіз конкурентів. Досліджувати та аналізувати ринок, на якому працює певний проект, та визначати, що роблять інші компанії в соціальних мережах в даному напрямку. І далі ще ряд задач в інтернет-маркетингу, з якими успішно можуть впоратись молоді люди від шістнадцяти. Помічник копірайтера. Є копірайтери, які працюють з дуже великими об'ємами текстів. В дуже активних темпах роботи вони інколи вже втрачають пильність і можуть опублікувати матеріали не на тих ресурсах. Я знаю про такі випадки особисто, і в таких ситуаціях потрібні помічники.
Маючи чіткий список з назвами та всією необхідною інформацією про тексти, помічник копірайтера може легко допомагати своєму наставнику додавати нові статті в блоги чи в розділи з новинами на потрібні сайти. А також вони можуть ще перевіряти унікальність написаних текстів на різних сервісах. Переходимо до створення сайтів. Здивовані? А от не дивуйтесь, бо створення веб-сайтів на конструкторах – це досить нормальна практика навіть для школярів в старших класах. І я бачила роботи настільки талановитих підлітків в напрямку веб-дизайну, що вони з неймовірною легкістю створювали веб-сайти з нуля або адаптували вже готовий шаблон під потреби клієнтів. Помічник імейл-маркетолога. Найперше, в чому можуть допомогти юні помічники, так це управління списками та сегментація бази електронних адрес. Також вони можуть додавати контент для розсилок. На деяких платформах для розсилок досить зрозумілий інтерфейс, з яким досить зручно працювати не лише досвідченим експертам, а враховуючи, що більшість платформ мають вже вбудовані шаблони, то цілком реально, не маючи ніякого досвіду, за короткий час навчитись змінювати їх наповнення для подальших розсилок. Тому я однозначно говорю так. Ці функції я б довірила юним помічникам. І завершує цей рейтинг, як на мене, дуже специфічна роль – помічник проджекта. Окремій категорії підлітків я б довірила ці функції, наприклад, контроль виконання задач ес ем ем-менеджером та іншими співробітниками компанії відділу маркетингу, наприклад, дизайнерами чи копірайтерами. Це досить відповідальна роль, тому тут кожен має добре зважити всі за та проти. Звісно, обсяг робіт може варіюватися в залежності від специфіки конкретного проекту. Головне, щоб завдання були цікаві та корисні для обох сторін і сприяли взаємному зростанню. І, можливо, не всі погодяться з тим, що я озвучила в цьому відео, і це нормально, бо все-таки є проекти та компанії з надзвичайно великим рівнем відповідальності та вимог. І при делегуванні завдань ми завжди маємо спершу врахувати рівень знань та досвіду користування соцмережами чи взаємодію з іншими інструментами інтернет-маркетингу того чи іншого спеціаліста. І, звісно, потрібно мати час, який доведеться присвятити навчанню свого асистента, з терпінням та розумінням підійти до цього. І я вважаю, що така допомога могла б стати в нагоді як мінімум власникам власного бізнесу, будь то, наприклад, нігтьовий сервіс чи інтернет-магазин в соцмережах, або ж пасажирські перевезення. Це перше, що приходить мені в голову, тому що в цих нішах іде дуже активна комунікація з клієнтами в соціальних мережах. І цю комунікацію можна було б довірити підліткам. А може хтось із вас, мої глядачі, є спеціалістом із перерахованих мною напрямків діджитал-маркетингу і може довірити своїй власній дитині стати вашим помічником. Я знаю на мільйон відсотків, що наша земля багата талановитими людьми будь-якого віку. Для підлітків потрібні варіанти підробітку, які будуть корисними не просто в плані фінансів, а потрібна робота, яка б розвивала їхні особисті якості, такі як Самодисципліна, концентрація та увага, комунікабельність, творчість, інноваційність, організованість, відповідальність. А ще це допоможе зорієнтуватися їм у майбутній професії, зрозуміти, в якому напрямку їм цікаво було б рухатись далі. Але в першу чергу перший досвід роботи для будь-якої людини має бути не просто корисним, а й позитивним. Я сподіваюся, що це відео було цікавим та надихаючим для вас. Дякую, що додивились його до кінця, а також дякую вам за вподобайки та підписку на канал, щоб не пропустити нові не менш цікаві випуски. До зустрічі в нових відео на цьому каналі. Па-па!